Що ми знаємо про кібер -атаки, які були в європейських аеропортах? Кібератаки для аеропортів: системна вразливість або тривожний заклик до всієї галузі. Нещодавні несправності в роботі кількох великих європейських аеропортів, спричинених Ciberate On Collins Aerospace, стали яскравим нагадуванням про крихкість сучасної авіаційної інфраструктури та зростаючу загрозу кіберзлочинності. Інцидент, який вплинув на Хітрово, Берлін та Брюссель, не тільки призвів до скасування польотів та хаосу для пасажирів, але й виявив глибоку системну вразливість, яку необхідно терміново усунути. Як експерт у галузі кібербезпеки та людину, яка не знайома з наслідками кібер -атак для критичних інфраструктур, я вважаю, що те, що сталося, не є єдиним випадком, а тривожним закликом для всієї авіаційної галузі. Ми бачимо, що кіберзлочинці все частіше націлюються на ланцюги припасів, розуміючи, що компроміс одного постачальника може призвести до великих порушень у десятках аеропортів та авіакомпаній. Ланцюжок поставок, слабке посилання в системі безпеки. Використання загальних цифрових систем та послуг третій партійних постачальників стало невід'ємною частиною сучасної авіаційної галузі. Це дозволяє зменшити витрати та підвищити ефективність, але в той же час створює серйозні ризики. Кіберзлочинці чудово розуміють це і намагаються знайти найслабший зв'язок у цьому ланцюзі. Що стосується Aerospace Collins, атака, ймовірно, була спрямована на програмне забезпечення Muse, яке використовується для реєстрації та посадки пасажирів. Компроміс цієї системи призвів до невдач аеропорту, змусивши працівників авіакомпанії використовувати ручні операції та резервні ноутбуки. Це не тільки сповільнило процес реєстрації, але й створило додаткові ризики помилок та людський фактор. Я неодноразово говорив про важливість інтегрованого підходу до кібербезпеки, який враховує не лише захист моїх власних систем, але й про оцінку ризику, пов'язану з використанням третім партійних постачальників. Необхідно проводити регулярний аудит безпеки постачальників, вимагати, щоб вони відповідали суворим стандартам захисту інформації та включати положення щодо кібербезпеки у контрактах. Вразливість у програмному забезпеченні – постійна загроза. Уразливість у програмному забезпеченні є постійною загрозою для будь-якої організації, але у випадку авіаційної галузі наслідки можуть бути катастрофічними. Необхідно регулярно оновлювати програмне забезпечення, близькі вразливості та провести проникнення для виявлення слабких місць у системі безпеки. У цьому випадку здається, що атака була пов'язана з вразливістю в програмному забезпеченні Muse. Необхідно ретельно проаналізувати, як відбулися компроміси, які заходи були вжиті для захисту системи та які уроки можна витягнути з того, що сталося.
Людський фактор – найбільша вразливість. Незважаючи на всі технічні заходи захисту, людський фактор залишається найбільшою вразливістю. Співробітники авіакомпаній та аеропортів повинні бути навчені визнавати фішинг, листи, шкідливі зв'язки та інші види кібератаків. Необхідно проводити регулярні тренінги та тести, щоб перевірити рівень обізнаності працівників та визначити слабкі сторони в системі безпеки. У цьому випадку здається, що напад був пов'язаний з фішингом або шкідливим зв'язком, який відкрив один із співробітників Collins Aerospace. Необхідно ретельно проаналізувати, як відбувалися компроміс та які заходи вживали для захисту системи. Потреба у міжнародному співпраці. Кіберзлочинність не має меж, і боротьба з нею вимагає міжнародного співробітництва. Необхідно обмінюватися інформацією про загрози, координувати зусилля щодо розслідування кібератаків та розробки загальних стандартів захисту інформації. У цьому випадку здається, що напад був організований з-за кордону, і для його розслідування буде потрібна співпраця кількох країн. Необхідно обмінюватися інформацією про загрози, координувати зусилля щодо розслідування кібератаків та розробки загальних стандартів захисту інформації. Що потрібно зробити зараз? Комплексна оцінка ризику. Авіакомпанії та аеропорти повинні проводити всебічну оцінку ризиків, пов'язаних з кібербезпекою, та розробити плани їх зменшення. Посилення захисту ланцюга поставок. Необхідно вимагати від постачальників дотримуватися суворих стандартів захисту інформації та включити положення щодо кібербезпеки у договорах. Регулярне оновлення програмного забезпечення. Необхідно регулярно оновлювати програмне забезпечення, закрити вразливості та провести проникнення. Навчання працівників. Необхідно навчити працівників розпізнавати фішинг, листи, шкідливі зв'язки та інші види кібер-атак. Міжнародне співробітництво. Необхідно обмінюватися інформацією про загрози, координувати зусилля щодо розслідування кібератаків та розробки загальних стандартів захисту інформації. Особистий досвід та спостереження. Я пам'ятаю випадок, коли одна велика авіакомпанія зіткнулася з витоком даних після порушення одного з постачальників хмарних послуг. Протікання даних вплинуло на інформацію про мільйони пасажирів, включаючи номери кредитних карток та дані паспортів. Цей інцидент показав, наскільки важливим є захист даних про пасажири та скільки необхідно захистити ланцюг поставок. Висновок. Кібератаки для аеропортів – це не просто технічна проблема, це питання пасажирів та стабільності всієї авіаційної галузі.
Нагально вжити заходів щодо зміцнення кібербезпеки, щоб запобігти новим інцидентам та захистити інфраструктуру від зростаючої загрози кіберзлочинності. Авіаційна промисловість повинна розглядати кібербезпеку як питання безперервності та безпеки пасажирів, а не лише як додаткові відходи. В іншому випадку ризики великих масштабних порушень продовжуватимуть зростати, і наслідки можуть бути катастрофічними. Ключова думка: захист кібербезпеки – це інвестиція у майбутнє авіаційної галузі, а не лише витрати. Необхідно розглядати кібербезпеку як оперативну необхідність, а не як додаткові відходи. Посилення захисту ланцюга поставок та навчання працівників – ключові кроки для підвищення стабільності авіаційної галузі до кібератаків. Міжнародна співпраця необхідна для боротьби з кіберзлочинністю, яка не має меж. Авіаційна галузь повинна бути підготовлена до нових викликів та загроз у галузі кібербезпеки. Стабільність кібер-атак є запорукою безпеки та стабільності авіаційної галузі. Захист даних пасажирів є пріоритетним завданням авіакомпаній та аеропортів. Кібербезпека – це не просто технічна проблема, це питання безпеки та довіри. Майбутнє авіаційної галузі залежить від її здатності адаптуватися до нових дзвінків у галузі кібербезпеки. Профілактика кібер-атак краще, ніж усунення їх наслідків. Інвестиції в кібербезпеку – це інвестиції в майбутнє авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути інтегрована у всі аспекти діяльності авіаційної галузі. Необхідно постійно вдосконалювати систему кібербезпеки, щоб залишатися на крок попереду кіберзлочинців. Кібербезпека повинна бути частиною корпоративної культури авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути пріоритетною для всіх працівників авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною навчання нових працівників авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною оцінки ефективності роботи працівників авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною системи винагороди працівників авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною системи управління ризиками авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною системи управління якістю авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною системи управління інформацією авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною системи управління авіаційною галуззю. Кібербезпека повинна бути частиною системи контролю авіаційної галузі.
Кібербезпека повинна бути частиною системи управління кризовими ситуаціями авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною системи управління відносинами з клієнтами авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною системи управління людськими ресурсами авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною системи фінансового управління авіаційною індустрією. Кібербезпека повинна бути частиною системи управління виробничою галуззю. Кібербезпека повинна бути частиною системи контролю логістики авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною маркетингової системи авіаційної індустрії. Кібербезпека повинна бути частиною системи продажів авіаційної галузі. Кібербезпека повинна бути частиною системи управління послугами авіаційної галузі.